Так, сьогодні у нас на анбоксингу геймерська миша від вітчизняного бренду, або як мінімум від бренду з вітчизняними корнями Hator. Quasar Wireless. Ось така жовта яскрава коробка. Так вона виглядає. Так, зараз фокус на характеристиках, щоб був. Характеристики на трьох мовах. На українській, польській і англійській. Тобто все правильно, ніяких зайвих мов. Все красиво. Все локалізовано, все офіційно. Є навіть значок з трьохлисником. Тобто відповідає всім нашим стандартам. Ну, зараз будемо вскривати. Так, що ж воно, фокус у нас тут скаче. Там коробка. Оп. Трохи підрізали. Опс. Трохи порвали. Ну нічого. Нічого страшного. Так, що ж у нас тут всередині коробки? Зараз трохи приберемо світло. Так, що ж тут всередині у нас коробочки відбувається? Оп. Так, сама миша, кабель, це ми зараз подивимось. Тут у нас інструкція. Чорна брошурка. Також на трьох мовах. Все розписано, як підключати, всі сертифікати і все інше. Ну, це не дуже цікаво, це ми відкладемо. Перше ж тут у коробці. Так, фірмовий їхній кабель. Ага, запасні ковзаючі ніжки. Отакі вони. Силіконова застібка.
І кабель, ну він як шнурок, якщо чесно. Ось для порівняння кабель від їхньої клавіатури, а ось від мишки. Такий тряпчаний, а тут більш цупкий. Так. По конектору type-C. Ну, типу позолочений. Ну, і справді позолочений. Так, от. У клавіатури отак от виглядає. Потім у мишки так, хейтор, позолочено. Так от, клавіатури. Клавіатури трохи коротший конектор. Ну, можна було б якось уже стандартизовано зробити. Але якщо ця пльотка не стандартизована, то, то чому б корпусу конектора бути стандартизованим? Зараз ми вимкнемо цей непотріб. Так. Але бачите, тут є рейки. Мабуть, для чогось вони слугують. Мабуть, тут якийсь чи штекер, чи ще щось повинно входити. Не просто так все це. Але силіконова застібка, не знаю, прикольніша чи ні. От у них є на липучці від клавіатури. Така. А тут, бачите, на силіконі. Так, як і відкрити. А, так от воно розтягується. Ну, довжина кабелю. Зараз ми. Ага, феромагнітне кільце тут є, щоб якісь там наводки, шуми поглинало. Ну, досить довгий кабель. Там в характеристиках, мабуть, написано. Зараз подивимось, що у нас тут є. Так, ширина, тип під'єднання. До речі, це мишка у нас і Bluetooth, і радіоканал, і ю ес бі все вміє. Опитування один кілогерц на датчику. Ну, це все стандарт. Два місяці гарантії. Щось про довжину кабеля нема. Оптичний сенсор PixArt тридцять три сімдесят. Ну, це не важливо у нас. Ну, для когось, може, і важливо, для нас ні. Для нас важливо, що ж тут лежить в цьому пакуночку. В пакуночку у нас лежить ось така миша.
Ось Hator збоку. Дві функціональні бічні кнопки. До речі, тільки з одної сторони, це правильно. Ось бачите, на старій SteelSeries з одної сторони її ще можна натиснути. А з іншої сторони вже геть не можна і натиснути, бо геть незручно. А тут все з одної сторони, ось хоп-хоп, вперед-назад. До речі, вони гладенькі. Ось звук такий у них. Ось скрол. З таким звуком. Ну, майже безшумний. Подивимося на його довговічність. Скрол не знаю, механічний чи оптичний. Оптичний сенсор. Незрозуміло, який стоїть перетворювач на скролі. Але оптичний, якщо оптичний, то добре, якщо механічний, то погано. Ось type-C. З іншої сторони, ззаду. Тобто досить стриманий дизайн, але дуже ергономічний. Нагадує мені, хто пам'ятає, була стара мишка від Microsoft. Якось вона там називалася Explorer чи щось таке один нуль. Дуже класна була моя перша солідна мишка. Так, знизу ось ці лапки ковзаючі. Ось, аж одну поклали як запасну. Але з моєї практики, ті, що в комплекті, їх достатньо, якщо ви їх не будете здирати. Просто юзати. Так, що в нас тут є? Це в нас перемикач D P I. І що ще? А, і report rate. А також, ну, собственно, вкл і викл. Ось вкл, лампочка горить. Ось викл. Щось викл, наче не до кінця на вигляд, але це реально остаточне положення. Так, що у нас тут ще є? Що у нас тут написано? To the best haters. Hator. Ну, тобто, ви зрозуміли, назва бренду це Hator, гра слів від хейтер. Тобто ненависть. Ненависник, тобто так. Це як Твіттер і Твітор, так і тут хейтер, хейтор. Ну, ось така миша. Кнопки тепер послухаємо. Ліва, права. Так, по столу ковзає норм. Зараз подивимося, як вона ковзає на тряпчаному коврі.
Ну, непогано, наче. Подивимось далі. Так, під'єднаємо кабель з комплекту. Type-C. А, бачите, ось ці рейки, які під цей конектор ідуть. Тобто, що таке? Це ж Type-C, він симетричний. Хоп, все зайшло. Заряджається. Акумулятор тут на тисячу міліампер годин. <clears throat> Кажуть, що до сімдесяти годин вистачить при повному заряді. Ну, мабуть, можна під'єднувати і просто по Type-C користуватись. Кабель доволі, я б сказав, легковісний, він взагалі невагомий. Тобто це не, це не оцей кабелюка від клавіатури. Так. А ну. Що це? Тепер від'єднали. А ну, чи можна зарядити мишку від клавіатури Hator? Ну от що за йолопи? Ну, їй богу. Type-C, універсальний роз'єм. На яко чортові ці рейки додали сюди? Ось клавіатура Hator. Прикольна клавіатура. Тож, бачите, wireless. Ось Type-C, ніяких рейок, просто бери, під'єднуй будь-яким кабелем. Але в неї мінус, бачите, F-ок нема. Тому беріть wireless з F-ками. Ось мишка. Нафіга тут ці рейки? І тепер я не можу цим кабелем заряджати мишку. Ну що за ідіоти, господи. Передайте в їх відділ інженерії, що так не можна робити. До речі, бачите, тут звуження невелике, от є кнопки, а потім розширення. Отакий скосус. Тут невеликий перехід. Ой, господи, горе то яке. Ну, як так можна проєктувати? Взяти і спаскудити ідею Type-C порту. Так, ну на цьому unboxing можна... Так, що опять зі світлом? На цьому unboxing можна завершувати. Все наче добре, крім роз'єму Type-C. Ось винуватець. Бачите, оці рейки тут взагалі не потрібні. Стандартизований Type-C повинен бути, як у них в клавіатурах. Отакий. Просто звичайний Type-C. Ще раз наостанок подивимось знизу.
По бокам. Ну так. Такі діла. Все, в мене є комплект клавіатури і миші. Чекаємо на їх wireless гарнітури. Все, всім пока. Забув додати, все-таки тут є запасний повний комплект ковзаючих ніжок. Тобто ось нижня дуга, я їх просто не побачив, коли перший раз розпаковував. І дві лапки. Ось. Один, два. А також ми ж не подивились, а де ж донгл вайрлесний ховається? А ось він, дивіться, треба, потрібно натиснути. Бачите, натискаємо. Відкривається люк на магнітах. Бачите, тут сервісна інформація, туди-сюди, і два магнітики. І ось наш wireless dongle. Бачите, тут також два магніти. Бачите, магнітиться ось цей донгл. Ну, стандартно тут м'яка подушечка, щоб цей донгл ховався. Тобто ось. Отак от. Хоп. Поклали. Кинули. Бачите, як на спортивних рулях є помітка, як повинно бути вирівняно, і все, і погнали. Тепер точно все. Ось запасний комплект.